Ще у Москві пообіцяли розглянути план перемоги Володимира Зеленського, але лише після офіційної публікації. Про це під час брифінгу заявив речник Кремля Пєсков. За його словами, наразі у Росії ставляться до чуток про план перемоги України дуже стримано. Разом з тим, у країні-агресорці заявили, що представники РФ не братимуть участі у саміті миру щодо України, навіть якщо їх запросять. Як зазначив оцей, Росія нібито готова до переговорів лише з урахуванням ситуації на землі і її інтересів. Угу.
Німецький оборонний концерн «Рейнметал» продемонстрував новинку – зенітний танк, який незабаром може опинитися в ЗСУ. Про це повідомляє польське мілітарне видання «Збіам». Під час розробки зенітної військової машини використали шасі від першого «Леопарда». Башта безпілотна і вміщує боєзапас на 552 постріли. Ефективна дальність вогню – 4 кілометри. Концерн розраховує замовити щонайменше 10 одиниць таких танків для сил оборони. Але розробка орієнтована для продажу і іншим потенційно зацікавленим країнам. Зокрема, за даними видання, цю зенітку планують замовити для ЗСУ.
Ну і, власне, можливо, така ось новітня німецька машина, вона б воювала проти іранських шахедів в Росії, бо вони в них з'являються нові. Далі говоримо про ці сумнозвісні мопеди. Так у Росії вперше продемонстрували новий іранський ударний дрон «Шахед-236» з оптичною системою наведення. Безпілотник навіть показали Путіну на одній з виставок. Шкода, що він не вибухнув. Це був безпілотник чорного кольору, схожий на відомий ударний дрон «Шахед-136», однак із видозміненою носовою частиною, в якій, схожий, була встановлена оптична система. Аналогічну конструкцію має перспективний іранський ударний безпілотник «Шахед-236», котрий завдяки оптичній станції отримав можливість автономного пошуку цілей, ну і зрештою ручного наведення оператором.